Хотів би вам сьогодні показати полку. Ось це в мене полка. Якщо я не помиляюсь, це голландська селекція. Але що хочу показати. Ось дивіться на її врожайність. Дивіться, скільки неї тут. Тобто полка всипана. Бачите? Неї досить і досить багато. І що я вам хочу сказати? Це та полка, яка не накривалася. Тобто були морози, не накривалася вона, весь цвіт вимерз. Але за рахунок цього, що кущ в неї густий, досить і досить густий, за цей рахунок збереглися квітконоси. Але що хотів би показати, максимально велика полка це приблизно ось така. Дивіться. Ось це максимальний розмір полки. Щоб було якесь порівняння, ось це середній розмір брілли. І ось це максимальний розмір Азії. Тобто полка не є великою ягодою. Щоб ви розуміли, оце максимально велике, що може бути. Але плодоношення в неї ось таке. Тут нічим не підкормлювалося, тому що я думав, що весь цвіт вибило, все, тобто догляду такого, як потрібно, не було. Але врожайність в неї досить-досить велика. І смак. Смак досить і досить непоганий. Тільки один є мінус. Ягоди не є досить великими. Так що, ось це максимальна полка. Це у нас бріла середня, це максимально Азія. Ось такі розміри, ось така полуниця. Вона досить смачна, не потребує особливого догляду, але нема великого розміру. Хто любить ягоду, як було в СССР, ось це вона. Це досить-досить старий сорт. Так що, кого цікавить, ось це є в нас полка. Далі буде.